Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні відео не знімала багато, бо вранці поїхала там по роботі, поїздила, помоталася. Потім поїхали з мамою, купили ще комбікорму, бо мається з першого числа дорожати. Потім ще зібрала цей букетик піонів. Ой, не піонів, а тюльпанів. А потім дощ був. Отак наш день і пройшов. Так як сьогодні свято і нічого не можна робити на городі, та й нічого не можна було робити, бо там лізти не можна, то бабуся сьогодні буде нас жарити біляші. Купили пляшечку олії, купила десь кіло 200 фаршу, взяла ось такий кусочок маленький підчеревини і сосисок взяла. Хочемо ось того тіста ще попробувати зробити сосиски в тісті. А це ж бабуся замісила тісто на біляші. То будуть у нас сьогодні на вечерю смачнезні біляшики. Зараз, мабуть, ще Олежика сьогодні на вулицю візьму, щоб трошечки подихав свіжим повітрям. Поки у нас зараз сонечко, тепленько, вітру такого немає. І небо голубе-голубе. Це у нас ще на завтра дощ, а тоді субота, неділя буде без дощу. Надіюсь, що дійсно буде без дощу, що погода не переміниться і не піде знов дощ. Бо він якось вже аж надоїв. Ми десь, мабуть, 1,5 або 2 тижні назад то вичищали водопровідну яму, то трубу шукали дещо, куди впадає. То сьогодні приїжджали, дивилися, то, можливо, у понеділок вже зроблять нам воду, подивляться, яка причина, що вона погано тече. Може, десь там біля крана, десь щось забите. Якщо все буде, ну, добре з водою, то на наступному тижні вже зробимо виклик майстра, щоб подивився нам до пральної машинки. Постирати вручну це ой-ой-ой як важко. У нас вже постіл, два комплекта постільної білизни вже лежить. Якщо одежу можна ще якось вручну постирати, то постіль дуже важко. Тож рано їздили по комбікорм, їздила цією будкою робочою, бо вже гульби ми стільки не взяли, 15 мішків. Позложували тут геть біля дверей, тут близенько. Поки доїхала до хати, погопала, погрюкала, то воно весь комбікорм по всій машині, геть туди до кабіни покидало його. Зараз буду лізти туди в кінець і сюди підкидати мішки. Взяла ось тачку. Зараз буду тачкою перевозити до хати.
А ти побачу, можливо, вечором трошки в дворі підсохне, то що зажену машину в двір. Бо вчора там було взагалі таке мокрюще, що в'їхати не можна, таке заносило. А сьогодні треба було рано робити доставку, то я її залишала біля забору, ставила. Заїхала машиною в двір, якраз півдня йшов дощ, то я думала, що сьогодні заїжджати не буду. Але після часу чи двох вже було сонечко, воно вивіяло вітерцем і більш-менш не так грузне. То зараз завезу раз три мішка і ще буде ще на дві ходки. Один мішок зразу завезу в сарай, бо сьогодні в обід віддали останній бройлерам. А це зложимо в хаті, щоб ніде сирість не потягнуло. Бо потягне сирість і буде комком. Ось така мисочка біляшів у нас вийшла. Ось сосиска в тісті. Ну, мені таке не сподобалося. Коли я робила в слойоному тісті, запікала в духовочці, то було смачніше. Але це на любителя, кому що подобається. Ось це два схолодають, два ще жаряться. Ми на маленькому вогнику жаримо, щоб всередині все приготувалося м'яско. І ще два залишилося. Можливо, кинемо їх в морозилку тако сирими, щоб тоді подивитися, чи можна, наприклад, вийняв з морозилки, кинув на сковорідку і тако попробувати, як сказати, полуфабрикати. Бо я колись пиріжки ці жарені в олії з картошкою ложила в морозилку по два штучки в кульочок, а потім виймала в мікроволновку, то вони були такі смачні, такі м'якенькі, все наче тільки виняті із сковорідки. І всім, хто їсть, приємного апетиту. А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.